Українська робототехніка розвивається невпинно впродовж цього 24-го року. Найперше я кажу, звісно, про наземні роботизовані системи. Це ті роботи, які їздять по землі, стріляють, евакуюють, підвозять, мінують, є дронами камікадзе або виконують будь-які інші необхідні для наших сил оборони функції. От, наприклад, буквально минулого тижня Міноборони прозвітувало, що з початку цього 24-го року вже більше 20 таких наземних роботизованих комплексів та систем і платформ було взято на озброєння наших сил оборони. Сьогодні, друзі, розповім вам про одну із таких. Це наземний роботизований комплекс на гусеничній платформі, дрон-евакуатор, дрон-логіст і навіть дрон-мінувальник, який називається «Вепр», дрон «Вепр» або лагідно «Веприки». І, власне, ось це все, що я перерахував: дрон-евакуатор, дрон-логіст і навіть дрон-мінувальник – це не виключні характеристики і особливості цієї машинки, про яку говоримо у сьогоднішньому огляді. Отже, мої вітання на «Фабриці новин». Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. Запрошую вас, друзі, до перегляду цього відео. Насамперед долучіться своїми уподобайками і коментарями, ну а також підписуйтеся на нас, це ніколи не буде зайвим. Що ж, розпочнемо історію вепрів, яка сягає 2017 року. Тоді і виникла, по суті, що ідея створення багатофункціонального, як зазначається виробниками і розробниками, механізованого пристрою. Ось так вони його називають, багатофункціональний механізований пристрій. Тоді в інженерів вона виникла ця ідея ще в 2017 році, коли вони побачили, в принципі, схожі гусеничні американські розробки. Але в американців такі подібні дрони використовувалися як дрони-мішені. І наші українські інженери подумали, ну а справді, а чим ми гірше, чому ми не можемо створити дрони-мішені? І от творили ось таку лінійку дронів, які були, по суті, рухомими мішенями для стрільб на полігонах. Особливо дуже тішились їм снайпери. Власне, дрони на гусеничній ході, оснащені радіокерованою мішенню. Чому їм потішилися снайпери і взагалі всі ті, хто працювали на полігонах із подібними цілями? Та тому, що ці дрони на гусеничній платформі, вони є доволі таки маневреними і вони огинають повністю весь рельєф місцевості, і рухаючись, цей дрон фактично робить уявлення, ну, реальної людини, яка перебігає по полях, яка там присідає, занурюється десь у ями падає. Так і дрон це їздить, і відповідно він є мішенню. Ось так він, наприклад, виглядає у русі, що дозволяє дуже добре, імітуючи рухи людини, працювати по ньому та відточувати свою майстерність. Ось уже з початком вторгнення повномасштабного російських військ інженери побачили, що платформу можна використовувати не тільки для відпрацювання, власне, снайперських навичок, але і, в принципі, гусеничну платформу як дронову платформу на землі можна використовувати для багатьох інших функцій. Так і з'явилася лінійка дронів «Вепр», і його використовують нині як платформа для медичної евакуації. Це дрон, який ліворуч. І ви бачите, що ззаду на фаркопі є відповідні ноші, які дозволяють вивозити бійця із небезпечних зон, таким чином евакуйовуючи його. Крім цього, він може виконувати логістичні функції. Це коли багажник навісити наверх дрона. Ось у варіанті правому, що ви бачите на екрані, уявіть собі, що замість ось цього пристрою, що зараз тут на ньому є, буде багажник. Так дрон стає дроном-логістом. А от в тій версії, якій він зараз є праворуч, це дрон-мінувальник. Зверху на такий відповідний пристрій, на відповідний модуль, на нього монтується 6 протитанкових мін і дозволяє дистанційно мінувати, певне, ставити мінні шлагбауми, щоб потім ворожа техніка на них наїжджала. Тобто це багатовекторний, багаторазовий, а не одноразовий дрон, який може бути модульним і використовуватися для різних, насправді, що функцій, тих, які необхідні тому чи іншому підрозділу. Крім цього, дрони «Вепр» або наземний радіокерований комплекс «Вепр» є суцільно броньованим, його вага складає близько 300 кілограмів і він може витримати пряме влучання кулі калібру 7,62 або 5,45. Пристрій, ну і плюс він, звісно, що захищений від осколків. Пристрій виконує різноманітні завдання. Як я вже сказав, він може встановлювати як міні-шлагбауми, до речі, тягнучи за собою від 10 до 15 протитанкових мін на мотузці відповідні. Він може тягнути, він може розміновувати територію, він може мінувати за координатами, маючи міни на борту. Те, про що я вже розповідав. Та, звісно, що головною і найбільш конкурентною перевагою будь-якого наземного дрона є те, що найперше він зберігає життя військовослужбовцям. Життя та здоров'я. Тому що коли працює дрон на землі, людина перебуває в цей час у безпечному укритті, в безпечному місці, на безпечній дистанції від нього, керуючи цим дроном і відтак зберігаючи її життя. Тому що максимум, чим ми ризикуємо, це безпосередньо дроном, ну і відповідно грошима, які витратили на його купівлю або на його розробку і тому подібне. Людина, найвища наша цінність у нашому війську, це людина, вона при цьому зберігає своє життя, цілісність та здоров'я. Вепрами, власне, для людини, яка дистанційно ним керує, так от вепрами можна керувати як з ручного пульта на відстані 1400 метрів, тобто 1 кілометр 400 метрів. Це безпосередньо ручний пульт, яким керується ця платформа. Можна за допомогою стаціонарної антени на відстані до 4 кілометрів. Крім цього, він може бути керований за допомогою ретранслятора у вигляді літаючого дрона, що супроводжує його рух, і тоді відстань керування збільшується до 10 кілометрів. Про це розповідав одному із українських видань DUA один із керівників проекту. Власне, цей безпілотник оснащений, як ви бачите, гусеничним рушієм, тому бездоріжжя він абсолютно не боїться і при цьому розвиває швидкість до 5,5 кілометрів на годину. Акумулятора цього робота вистачає на 4 години безперервної роботи. Ну і насправді при таких своїх характеристиках ці малюки неймовірно сильні. Вони, як розповідав один із керівників проєкту, вони якось на фронті зуміли, ну, один веприк зумів витягнути розстріляну Mitsubishi L200. Це такий пікап Ну, дуже часто і популярне серед військових. Так от, цей пікап був розстріляний, він втратив ходу, і Вепр поїхав його витягувати. І витягнув L-200 разом із бійцями, що були у ньому. Відповідно, в нього є достатньо такі потужності та сили для того, щоб працювати на фронті. Ось так, друзі, як ви бачили щойно на цьому фото, виглядає евакуація пораненого за допомогою вепра. Ось повернімося до цієї фото. І насправді це дуже важливо мати подібні машинки у своєму підрозділі. Чому? Я поясню. Тому що дрон може бути моментально скерований туди, куди потрібно. Адже не завжди бронетехніка, не завжди евак-група може забрати із поля пораненого бійця, а тим паче, якщо висувається за пораненим евак-група, двоє, троє, четверо, п'ятеро осіб, вони дуже часто стають мішенями. Чисто банально, цинічно стають мішенями для ворожих FPV-шників, і це все стає набагато складніше просто далі здійснювати евакуацію. Відтак, послати БТР за пораненим – це теж дуже велика розкіш, тому що їх, як завжди, не вистачає ніколи. Відповідно, маючи у розпорядженні такий дрон, його можна швидко скерувати за бійцем, щоб евакуювати його у відносно безпечну зону і далі, аби з ним продовжили працювати уже медики. Тому що в нинішній ситуації поля бою інколи буває таке, що внаслідок інтенсивних боїв послати людину на евакуацію або техніку на евакуацію, ну це може тривати годинами, може навіть і днями тривати, і відповідно всі ми прекрасно розуміємо, що це печально завершується для того, кого потрібно евакуювати. А в медиків, бойових медиків існує правило – перша година. Ось це золота година, в якій потрібно, впродовж якої потрібно евакуювати бійця із поля бою впродовж цієї золотої години. Відповідно, наявність подібних дронів дозволяє ось цю історію, власне кажучи, дуже швидко втілити у життя. Крім цього, ще раніше, на початку цього року, розробники дрона «Вепр» заявляли, що вони мають намір і далі модифікувати комплекс, враховуючи побажання, звісно, що українських захисників. Тому що чим більше дронів стає на фронті, тим більше відгуків іде від захисників, тим більше ці всі відгуки імплементовуються у життя, допилюються, покращуються, і дуже часто таке буває, що дрон у його першій характеристиці у підсумку вже через півтора або рік, там, можливо, півроку, рік, він виходить зовсім іншою вже розробкою, осучасненою і прилаштованою до сучасних умов поля бою і до сучасного перебігу війни, до сучасної війни загалом. Втім, зокрема, серед найближчих планів інженери зазначали, що вони мають намір додати до таких дронів штучний інтелект, який дозволить йому ініціювати зміни в маршруті, при цьому не отримуючи запита від оператора, а будувати так маршрут в розрахунку і оцінці ситуації з самим дроном та штучним інтелектом, вживленим у нього, аби проходити важкі перешкоди без втручання, власне кажучи, оператора. Ось такі малючки, які зараз активніше працюють на полі бою. Маю велику честь, що і я долучався, скажімо так, до певних зборів на користь цього дрона, дрона-логіста, дрона-евакуатора, дрона сапера, дрона-мінувальника, дрона під назвою «Вепр». Що ж, друзі, гарні розробки, і я сподіваюся, що їх тільки буде ставати більше, вони будуть масштабовуватися, тому що і окупанти подібні розробки теж роблять, але наша задача стати першими і стати більш якісними користувачами подібних речей. Спасибі вам за увагу. Поставте вподобайку до цього відео, підписуйтеся на нас, пишіть, власне, свої коментарі щодо такої розробки, ну і ставайте спонсорами нашої спільноти. Я сподіваюся, що спільна робота, вона буде приносити все більше і більше плодів на користь Сил оборони нашої держави. Мене звати Василь Пехньо. Дякую вам, друзі, за увагу. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.